Так, є у нас ось такі царапини під ручкою, ну, як обично. І ось такий класичний восковий автополіроль. Зараз подивимося, чи вскриває він оце ці царапини. Ось він такий рідесенький. Що, наносимо. Тож ось такі є паутинки у нас. І зараз ми подивимося, хай підсухає. Ось такі гарні, дивіться. Ай, красиві. І все, така царапина ще теж. А ну зараз ми глянемо, що воно скаже. Чекаємо пару хвилин. Хай підсохне. І подивимося. І так, наш засіб підсохнув вже. Починаємо втирати круговими рухами. А ну зараз. О! Ну цей засіб хоч більш-менш скриває царапини, я вам скажу так. Не геть, звісно, ну приховує лучше, ніж К два. Ага. Справді, дивіться. Зараз саме тут той цікаво мені. Ну, тут то, звісно, тут вже глибокі такі. Не хоче. Ну, такі мелкі більш-менш скриває. Да. Ще є, я бачив чорні такі. Для чорного автомобіля. Це треба попробувати. У мене такий універсальний, типу класичний. Треба попробувати для чорного автомобіля. Може, воно буде геть закривати царапини. Хто користувався таким, напишіть, будь ласка, в коментарі.